P G L Astana у самому розпалі, і зараз я вам розкажу, що сталося за перші два дні. Відкривали турнір матчі Аврора проти B I G і Астраліс проти Оддік. І одразу ж в першому ж матчі відбулася сенсація. B I G перемогли Аврору. А я вам нагадаю, що це не просто чергове російське сміття, а перевзуті турки з Eternal Fire, замасковані під сміття. Ну а те, що команда Астраліс з новим капітаном Расмусом Хуксі змогла перемогти якийсь там tier два stack бразильців, це, я думаю, і так нікого не дивує. Ще з неочікуваного: НІП перемогли ведмежу помийку з рахунком два один, а NAVI віддали Мейті тільки одинадцять раундів за дві мапи. І, можливо, ми навіть побачимо їх у фіналі цього турніру, бо з головних суперників залишились тільки Team Spirit, які, в свою чергу, у дуже близькій боротьбі виграли Gamer Legion з рахунком тринадцять на одинадцять на обох мапах. Тепер можемо перейти до другого дня турніру, де NAVI впевнено закрили B I G з рахунком два нуль. Схоже, наші хлопці набирають форму, що не може не радувати. Ну а ведмежа помийка таки змогла знайти свою першу перемогу з новим тренером у складі, ледь-ледь зі скрипом здолавши команду Мейті. Далі Team Spirit просто знищили НІП. Якщо на трейні між командами ще відчувалася якась боротьба, то на Дасті Донк і Широ обидва видали К Д більше двох, тож це була просто тотальна домінація і знищення. Ну а в той час, поки це відео буде монтуватися, мають пройти ще декілька цікавих матчів, тож їх результати ви зараз можете бачити на екрані.